Привіт, малята! Сьогодні ми перетворимось на пожежників та будемо боронитися з вогнем та рятувати. Готові ви? Тож вперед! В першу чергу зберемо наш пожежний інвентар. Слухайте уважно та дізнайтесь. Гострий, залізний, червоний. Що це? Це в нас сокира. Молодці. Наступний червоний, залізний, конусний, тобто схожий на трикутник. Це в нас пожежне відерце, розумнички. Наступне електронний, маленький, світить. Це в нас ліхтарик. Молодці. Наступний гнучкий, червоний, довгий. Це в нас шланг, розумнички. А далі металевий, циліндричний, з трубкою. Це вогнегасник. Металевий, червоний та ще й копає. Це в нас лопата. Молодці, ви всі все вгадали. А зараз нам потрібно одягтися. Кожна частина тіла пожежника вкрита повинна бути спеціальним теплозахисним одягом. Тож одягаймось, але дивіться, нічого не переплутайте. Що ми будемо вдягати? Перше – це захисні штани. Друге – захисна куртка. Наступне – спеціальні чоботи. Наступне – спеціальні рукавиці. Та головне – шолом пожежника. Молодці, ви вже готові. А зараз давайте перевіримо нашу пожежну машину. Усередині пожежної машини є дві ємності: велика для води і маленька для піни. Коли вмикається маленький двигун, вода потрапляє у трубку, і там вона вже змішується з піною. Так і виникає рідка пожежна піна, яка швидко гасить вогонь. Але, здається, бак для води майже пустий, нам потрібно його наповнити.
А ось же наша машина і готова. А до нас хтось телефонує. Чи пам'ятаєте ви, за яким номером телефонують пожежникам? Вірно, це номер 101 101. Це номер нашої пожежної частини. Діти, подивіться, здається, десь щось горить. Ми повинні допомогти дітям, але ми повинні знати, куди їхати на допомогу. Тому ви, малята, повинні знати свою домашню адресу, щоб ми знали, куди приїхати. Але для початку послухайте пораду, як ви можете захистити себе вдома від пожежі.
Запам'ятай, головна небезпека при пожежі не вогонь, а дим. Його стає так багато, що людям просто нічим дихати.
Отже, як ми можемо захистити себе від диму, якщо не встигли вибігти на вулицю? Для початку нам потрібно зачинити двері, щоб дим не зміг зайти у нашу з вами кімнату. Але дим не зупиниться, він буде шукати щілини, щоб потрапити у кімнату. Погляньте, ось заходить дим у кімнату. Погляньте, які речі нам потрібні, щоб ми змогли придумати, щоб зачинити щілини під дверима. Чим ви можете затулити щілини? Вірно, ми можемо використовувати тканину. Так дим буде складніше потрапити до нас.
Пожежники мають спеціальні захисні респіратори, щоб було легше дихати. А що робити тим, в кого їх нема?
А що ж можуть зробити діти, якщо в них є ось такі речі? Спробуйте придумати маску, яка буде полегшувати вам дихання. Вірно, ми будемо використовувати хустинку, змоченою водою, і дихати через вологу хустинку. Так нам буде легше собі дихати. Малята, подивіться, на картинці зображено завод, багаття та свічка. Це все вогонь, куди йде дим від нього. Так, дим завжди піднімається догори.
Саме брудне повітря буде знаходитись зверху, а саме чисте – так, знизу, біля підлоги.
Отож діткам слід знаходитись десь на підлозі. Тепер діти точно зможуть нас дочекатися. Вирушаймо!
Ось і вогонь. І ми його загасили. Але, здається, вогонь перекинувся на дитячий майданчик. Як ми можемо загасити його, якщо в нас немає води, але є пожежний інвентар? Ви здогадалися, що ми можемо зробити? Звісно, ми можемо взяти з вами лопату та закидати вогонь піском. Молодці! Малята, а як ми можемо з вами загасити вогонь в кімнаті? Що нам для цього потрібно? Нам потрібен для цього, вірно, вогнегасник. Молодці, малята, ми загасили вогонь та врятували дівчинку. Малята, всі наші речі виготовлені з різних матеріалів. Подивіться на малюнок та визначте, що це за матеріал тут зображений. Так, це папір. А папір горить чи ні? Так, папір швидко горить та поширює пожежу. Молодці. А що це за матеріал? Це тканина. Вона горить чи ні? Так, тканина також дуже швидко та сильно горить. Молодці. А наступний, що в нас тут зображено? Так, це скло, вірно, воно горить чи ні? Ні, скло не горить. Молодці. А що в нас далі зображено? Що це за матеріал? Так, це камінь. А він горить чи ні? Ні, камінь не горить. Малята, а що це за матеріал? Так, це дерево. А дерево горить чи ні? Так, дерево дуже сильно горить. Молодці. Малята, а що це зображено? Зображен пластикові речі. А пластик горить? Звісно, дуже сильно горить. Малята, давайте з вами згадаємо та повторимо правила пожежної безпеки. Діти, ніколи не вмикайте електроприлади без нагляду дорослих. Це може бути небезпечно. Діти, ніколи не грайтеся з сірниками, чи запальничками, чи свічками. Це може призвести до пожежі. Діти, ніколи не вмикайте та не залишайте увімкненою плиту без нагляду.
Малята, не можна користуватися хлопавками чи петардами, чи феєрверками, чи бенгальськими вогнями без нагляду та без дозволу батьків, тільки з батьками. Коли йдете з дому, обов'язково вимикайте світло та всі електроприлади та перевіряйте обов'язково. Молодці, дітки! Ви всі впоралися. Будьте кмітливими та розумними. До наступних зустрічей!